Всім привіт! Сьогодні в випуску. У Миколенка найгірша оцінка за матч проти Борнмута. Полісся хоче повернути в УПЛ Данило Сікана. Динамо готово розпрощатися з 7 футболістами команди. Визначена символічна збірна 14-го туру УПЛ. Український оборонець Евертона Віталій Миколенко знов відіграв увесь матч за ліверпульську команду. 26-річний захисник вийшов у стартовому складі рисок на поєдинок 14-го туру АПЛ проти Борнмута та провів на полі всі 90 хвилин. Уже на старті другої половини гри на 49-й хвилині Миколенко отримав жовту картку. Аналітичний портал WhoScored поставив українцю невисоку оцінку на цю зустріч – 6,7 балів. Серед тих, хто вийшов у старті, нижчий бал отримав лише Кірнан Дюсбері Холл – 6,5 балів. Водночас портал SofaScore оцінив виступ Миколенка значно краще. Тут його рейтинг становить 7,2 бала, і це четвертий найнижчий показник у складі Евертона. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Житомирське Полісся, яке проводить дуже сильний сезон у прем'єр-лізі України, має намір суттєво посилити свій склад під час зимового трансферного вікна. У сфері інтересів амбітного клубу потрапив екс-форвард донецького «Шахтаря» Данило Сікан, який нині виступає за турецький Трабзонспор. За наявною інформацією, керівництво житомирської команди вже розглядає варіант оренди 24-річного нападника з можливістю подальшого викупу його контракту. Такий перехід міг би істотно підсилити колектив Руслана Ротаня, який зараз займає третю позицію в таблиці УПЛ. Втім, на шляху до реалізації цього амбітного трансферу існують дві значні перепони. Перша – це висока зарплата, яку Сікан отримає в турецькому клубі. Друга, ймовірно, навіть важливіша – бажання самого футболіста продовжити кар'єру в одному з європейських чемпіонатів. Нагадуємо, що Данило Сікан перейшов до Трабзонспора взимку 25-го року «Шахтаря». Впродовж свого перебування в Туреччині він зіграв 28 поєдинків, у яких забив 4 голи та зробив 3 результативні передачі. Його контракт чинний до літа 29-го року, а трансферна вартість оцінюється приблизно у 7 мільйонів євро. Ігор Костюк офіційно розпочав виконувати обов'язки тимчасового головного тренера «Динамо Київ». На думку українського журналіста Сергія Тищенка, зараз наставнику слід розпочати повне перезавантаження команди та дати зрозуміти окремим футболістам, що їм варто шукати нове місце для продовження кар'єри.
Перебудова команди, нинішня конструкція не конкурентна від слова зовсім. Потрібні серйозні зміни. Потрібно відходити із залежності від Андрія Ярмоленко та Віталія Буяльського, бо це дорога в нікуди. В цьому немає ніякої перспективи, та це тільки для УПЛ. Потрібно більше довіряти молоді, щоб вона брала на себе ініціативу. Відмова від лідерів Буяльського – це одне з головних завдань Костюка. Потрібно попрощатися з тими гравцями, які не здатні прогресувати. Список потенційних кандидатів дуже великий: Денис Попов, Владислав Кабаєв, Олександр Тимчик, Олександр Караваєв, Микола Шапаренко та, можливо, Едуардо Гереро. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал. Увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Українська прем'єр-ліга оприлюднила підсумки 14-го туру чемпіонату України, матчі якого пройшли минулого вікенду. Найкращим тренером туру майже одноголосно визнали наставника Полтави Павла Матвійченка, фахівця, чия команда здобула гучну перемогу над «Динамо». Усі 37 експертів включили його до своїх списків, причому 33 з них поставили його на перше місце. У трійку найкращих також увійшли Патрік Ван Левен, його Кривбас упустив перемогу над Шахтарем на 96-й хвилині, та Руслан Ротань, чия команда «Полісся» впевнено переграла «Зорю» з рахунком 2-0. Звання ж найкращого гравця 14-го туру отримав голкіпер Полтави Валерій Восконян. Український коментатор та інсайдер Михайло Співаковський повідомив, що вінгер ЛНЗ Проспер Оба ще до переходу в черкаський клуб мав шанс опинитися в Поліссі. У свій час Проспер Оба мав опинитися в Поліссі. Він був затверджений на всіх скаутських та селекційних рівнях клубу, але буквально на якихось останніх зустрічах трансферного комітету, ймовірно, десь на вищих рівнях цей трансфер був зрізаний, сказав Співаковський. Нагадуємо, Проспер Оба став гравцем ЛНЗ цього літа. У нинішньому сезоні 22-річний вінгер провів 16 поєдинків, в яких відзначився 8 голами та 2 результативними передачами. Майбутнє Андрія Луніна у складі Реала залишається невизначеним. Мадридський клуб готовий розглянути пропозиції щодо трансферу українського голкіпера. Президент Реала Флорентіно Перес не вважає Луніна ключовим гравцем команди і, за інформацією джерел, може погодитися на його продаж у розмірі отримання суми не менш 10 мільйонів євро. У нинішньому сезоні Лунін отримає вкрай обмежений ігровий час. Він вийшов на поле лише один раз у матчі Ліги чемпіонів проти Олімпіакоса та пропустив 3 м'ячі. Попри це, до українського воротаря є інтерес на європейському ринку. Представник Інтера відвідав цей поєдинок, щоб оцінити його гру, адже Лунін потрапив у стартовий склад через відсутність Тібо Куртуа.
Колишній захисник національної збірної Франції Гаель Кліші висловив підтримку українському футболісту ПСЖ Іллі Забарному, який цього сезону пристосовується до нових умов в паризькому клубі. За словами Кліші, молодим гравцям, які переходять до топових команд, потрібно дати час для адаптації до нових вимог та швидкості гри. Він навів приклад Забарного, який після вдалого сезону в АПЛ потрапив у зовсім іншу модель футболу з відмінним стилем оборони та більшими зонами простору за спиною, чого не було в Борнмуті. Француз підкреслив, що помилки на старті неминучі, але саме з такими гравцями ПСЖ здатний боротися за трофеї. За його словами, спортивний директор Луїш Кампуш та головний тренер Луїс Енріке неодноразово підтверджували правильність своїх трансферних рішень, тому Кліші впевнений, що Забарний стане ефективним підсиленням для клубу. Ілля приєднався до французького клубу з Борнмута влітку 25-го року за 63 мільйони євро. У нинішньому сезоні Забарний провів за ПСЖ 16 матчів у всіх турнірах та відзначився одним голом. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.